Перший сингл з альбому, який так і називається дев'ятнадцять чотирнадцять The Siege of Przemyśl, це, це текст з, з точки зору героя цього польського воїна, так?
Пшемишль. Угу. Ні. Ні, нашого галичанина зі Львова.
Ага. Угу, угу. Бо там є рядок польською.
Так, там є рядок польською, абсолютно зрозумілий для більшості слов'ян «єбач русських курва».
Угу.
Е, як це не дивно, як це не забавно, але цю е, фразу я знайшов в мемуарах. <laughs> Я знайшов в книзі, польській книзі про, власне, облогу Перемишля. І це, правда, там в контексті було, що солдати між собою, власне, оце там записи та єбач тих курв. Я вирішив це використати, власне, дати е, оцей point of view зі сторони солдата, так, е, нашого головного героя, протагоніста, і е, вкласти в, скажімо, в контекст е, облоги Перемишля, тому що там воно цілком окей, бо там були і поляки, і українці, всі австро-угорці там були. Це найдовша взагалі облога в історії воєн як таких. Вона тривала сто тридцять три дні, так, і в історії, мілітарній історії більше, ну, мож, можна згадати там облогу е, за часів хрестоносців, так, Мезіну, коли брали, але це трошки не той контекст, так? А в історії там модернових війн і так далі, вже з використанням артилерії, піхоти, це найдовша в історії облога взагалі наразі.